Всім привіт! Мене звати Катя, ви на каналі Територія іншого навчання Alterra School. Я психолог, викладач кафедри психології педагогіки КПІ і також очільниця відділу якості в Альтері, де ми аналізуємо і покращуємо взаємодію т'юторів з дітьми. І сьогодні ми поговоримо про кризу першокласника, як її пережити дітям і як її пережити батькам, і не зійти з розуму. Зміни в житті людини, в тому числі і в житті дитини, вони супроводжуються кризою, тому що це новий етап в житті людини, якісь нові дії, нові ситуації, і вони, як правило, супроводжуються або якоюсь тривожністю, або певним дискомфортом. Тому нормально, що є і зміни в поведінці дитини, і, відповідно, зміни реакції у батьків. Отже, якщо ми говоримо про молодшого школяра, у нього зміниться соціальна ситуація. Що це значить? Що роль вчителя набуває більшої ціннісної фігури, і дитина може опиратися на фігуру вчителя вдома. Наприклад, от нам вчителька так сказала, тому я тільки так і буду виконувати. Це може у батьків викликати спочатку якісь нові думки, можливо, думка те, що вони втрачають авторитет. Але це нормальний хід розвитку, тому що вчитель перебуває досить багато часу з дітьми, і він дійсно дає їм нову інформацію, він росте і стає авторитетом в очах дітей. Крім того, дорослі очікують від дитини більше відповідальності, більшої витривалості, більшої серйозності, тому що є така думка, що дитина так само серйозно має відноситись до школи, як і батьки. І, звісно ж, це впливає на дитину, тому що їй доводиться змінювати усталений ритм життя, який був до цього ще в часи садочку. З розвитком дитини, з переживанням кризи відбувається новоутворення. Що це таке у молодшого школяра? Це можливість ставити собі цілі, можливість планувати шляхи досягнення цих цілей. Виникає явище саморефлексії, тобто дитина може дійсно оцінювати свій внутрішній стан і визначати причинно-наслідковий зв'язок. І, звісно, це є досить важливим етапом для подальшого розвитку. Отже, спробуємо підсумувати, проаналізувати, що з дитиною відбувається на трьох рівнях розвитку. Перше, на біологічному рівні відбувається пристосування до нового режиму дня, до нового режиму навчання і до в цілому нового стилю життя. На психологічному рівні відбувається входження до нової системи вимог, пов'язаних із виконанням навчальної діяльності і із взаємодією з батьками, і із взаємодією з вчителем. І також на соціальному рівні відбувається входження в учнівський колектив. При цьому тут формуються особистісні риси молодого школяра, що в подальшому буде формувати цілісну особистість. Що це означає? Це означає, що в цілому життя молодшого школяра суттєво змінюється. Як вже сказали, на різних рівнях життя змінюються різні способи життя, різні підходи, усталений ритм життя змінюється, і це все супроводжується певними дискомфортними станами, дискомфортними відчуттями. І коли ми говоримо саме про кризу, ми маємо розуміти, що в першу чергу не просто для самої дитини, тому що їй потрібно зрозуміти, що з нею відбувається, вона і фізично розвивається, і психологічно розвивається. Крім цього всього, від неї ще щось постійно вимагають. На цьому етапі, як правило, дорослі вдаються до правил виховання, тому що здається, що тут не вистачає дитині виховання і потрібно щось терміново робити. Але, на жаль, в суспільстві в нас трішечки викривлюється явище поняття виховання, і ми чомусь часто думаємо, що дорослий сказав, а дитина має саме так і виконувати. Що ж насправді є вихованням? Є кілька основних правил, які допоможуть зрозуміти, що являється виховання і як його дійсно можна відтворювати, реалізовувати в житті. Отже, перше правило успішного виховання – це особистий приклад. Особистий приклад того, як ми розмовляємо з дитиною, як ми спілкуємося, як проявляємо свою повагу до думки дитини. Друге – це формування позитивної мотивації, яка має бути спрямована саме на бажання дитини виконувати свою діяльність, нехай це буде домашні обов'язки або навчальна діяльність, але щоб саме бажання дитини виникло, не заохочувати це за рахунок, можливо, кишенькових грошей чи щось подібного. Це можуть бути спільні походи в кіно, спільне проведення часу, але важливо підкреслювати, що саме якісне проведення часу. Наприклад, пограти в настільні ігри з дитиною або почитати книжку, яка подобається дитині, а не батькам в першу чергу. Далі, коли ми говоримо про успішне виховання, ми говоримо про те, що мають бути якісь правила, і, відповідно, якщо ці правила не виконуються, то мають бути якісь штрафи або ж покарання. Про покарання поговоримо трішки пізніше, детальніше про це розкажу. І, знову ж таки, якщо ми говоримо про виховання, то основним і ключовим пунктом має бути самовиховання. Дорослий так само має аналізувати і свою поведінку, і якщо він бачить, що щось йому не подобається, або щось дитина, можливо, підсвічує батькам, то варто почати із себе і варто почати змінюватися на очах дитини. Таким чином, можемо підбити підсумок і виділити для себе кілька правил, які допоможуть ефективно і якісно пережити кризу як дітям, так і батькам. Отже, перше – це вчимося поважати вибір дитини. Даємо їй простір, де вона може здійснювати свій вибір, і опираємося на те, що обирає дитина. Друге, Це формуємо права та обов'язки як дитини, так і дорослого. Як це реалізується? Ви можете скласти з дитиною список того, що обов'язково має виконувати дитина і яке за це може бути покарання, і так само список, що має обов'язково виконувати дорослий і які за це можуть бути покарання. Для того, щоб цей список дійсно реально працював, він має бути невеликим, нескладним і зрозумілим для дитини в першу чергу. З цього списку, якщо ми будемо далі рухатися, ми наділяємо дитину певними обов'язками, і це виділяємо як третій окремий пункт, тобто делегуємо дитині якісь певні зобов'язання. Нехай це буде застелити своє ліжко або помити після себе посуд. Це не критично, можна в межах своєї родини якось підбирати ці обов'язки, але це має бути відповідально для дитини і цікаво, перш за все. Це дає їй можливість відчути себе трішки дорослим, ну а вам трішки відпочити і навіть потішитися за те, що дитина стає самостійною. Наступний пункт ми поговоримо трішки про штрафи або ж про покарання. Вони мають бути, але вони не мають бути принизливими, і це не має бути фізичне покарання. Як правило, діти не дуже люблять виховних бесід, проте вони є досить такими ефективними і продуктивними в спілкуванні з дитиною. Тобто спокійно сісти і проговорити з дитиною, що було зроблено не так, що можна змінити в своїй поведінці, в своїх діях. Показати причинно-наслідковий зв'язок. Ось, наприклад, ти розбив чашку, ти маєш витерти після себе водичку, яка розлилась, чи що було в чашці, і прибрати скло. <clears throat> Звісно, ми маємо звертати увагу на фізичну безпеку дитини, і якщо це загрожує там або тілесними пошкодженнями, підхопити і допомогти дитині. І якщо завдана комусь шкода, не соромитися, вчитися і вибачатися перед дитиною, і вчити дитину вибачатися перед тим, кому завдана шкода. А наступний пункт, один, мабуть, із найважчих, тому що нам потрібно, як батькам, дозволити дитині помилятися. Що це значить? Має, звісно, бути якась окреслена зона, де дитина може проявлятися, але мають бути чітко затверджені правила. Наприклад, це переходити дорогу тільки на зелене світло, користуватися ножем обережно, підставляючи дощечку і тримаючи правильно, щоб не порізатися. Тобто мають бути чітко окреслені зони, де дитина може проявлятися і дати їй можливість набувати цей досвід. Нехай в неї не вдасться щось, нехай не вийде, нехай вона проживе якісь емоції горювання або розчарування. Такі ситуації формують особистість маленької дитини ще в школі, і з часом вони будуть лише збагачуватися і обростати певними вміннями, навичками, які будуть в неї супроводжуватися. Ну, звичайно, легше допомогти дитині підхопити на якомусь етапі, але чим старша буде ставати дитина, тим важче їй буде повертатися до ось таких сильних негативних емоцій, які будуть її емоційно виснажувати. І як заключний пункт можна виділити те, що в будь-якому віці дитина потребує нашої любові, уваги і підтримки. Тому не скупіться на обійми, на поцілунки, на якісне проводження часу одне з одним, тому що саме такі ситуації формують неймовірні незабутні спогади в житті людини, і саме такі ситуації дають можливість опиратися дитині на те, що позаду, за спиною у неї є батьки, які її підтримують в будь-якій ситуації. Ну а батькам варто набратися терпіння, навчитися приймати свою дитину, тому що криза молодшого школяра, вона рано чи пізно завершиться, а наступною буде криза підліткового віку. І там потрібно буде ще більше терпіння, ще більше любові, поваги і взаєморозуміння зі своєю дитиною. Дякую за увагу. Буду чекати на ваші коментарі. Цікава ваша думка, чи є щось корисного для вас в цьому відео. Попереду ще дуже багато цікавих проєктів. Ставте дзвіночок, підписуйтеся і будемо на зв'язочку.